Вітаю всіх! Курська атомка. Переживають за наслідки. Давайте так, спитаю колодою цією, бо з точки зору вибухів чи щось іншого. Росія може зробити військові провокації на Курській атомній станції і звинуватити Україну? Росія може зробити військові провокації на Курській атомній станції і звинуватити Україну. Сімка пентаклів, так. А ви розумієте, що по сімці пентаклів це довга підготовка, вони до цього готуються. І залучатимуть ще, ще якісь ресурси, спеціальних людей. Це все домовлено, обговорено. Ресурс для цього приїхав спеціальний, виділений, не знаю, як це назвати. По місяцю це дуже такі хитрі, неприємні дії. Імператор, ви розумієте, на якому рівні це обговорено? На дуже високому рівні. Тепер, до кінця серпня буде провокація військова на Курській атомній станції. А рух в цьому напрямку є. Є рух, але давайте до кінця серпня буде провокація військова на Курській атомній станції росіянами. Росіянами буде провокація військова на Курській атомній станції до кінця серпня. Сімка пентаклів знову, так, буде. Буде, вони її готують, конкретно буде. Колесо фортун – це кармічна карта. Вони провокації вже не перша їхня провокація і, знову, шістка жезлів. Вона призведе до розчарування, трагедії, не буде неприємно дуже. Ви, ви уявляєте, як негативно це весь світ змінить свою, скажімо, ситуацію, взгляд кардинально. Це призведе не дуже до хороших наслідків. На тему військової сили це вплине однозначно, і я би сказала, буде якийсь застій по військовим діям через це. Неприємно, але факт.